Друзі, доброго дня! Радий вітати на своєму каналі. Думаю, ні для кого не секрет, що зараз в Україні йде нашестя саранчі. Зафіксовано вже там в декількох областях: Запорізька, Дніпропетровська. Сьогодні розмовляв зі своїми знайомими, нібито навіть вже є і в Полтавській області. Питання стоїть в тому, чи дійсно все так може бути страшно, як показують деякі коротенькі відео з приводу того, наскільки вона знищує врожаї і чи може це загрожувати нам. Ну, таке досить риторичне питання, я скажу. Як на мене, в принципі, повинно все бути в нас добре. Зараз іду до своєї кукурузки, ось у сусідів вирощений врожай. Шкода, якщо такий шкідник зможе це все пошкодити. Отже, давайте трішки перейдемо до теорії. В Україні в нас зафіксовано, ну, близько 20 різновидів родини саранових. Але найбільш такими шкодочинними з них є це сарана перелітна і прус італійський. Різниця між ними полягає лише в забарвленні. Сарана в нас зеленого кольору або з зеленими крильцями, або з такими коричневатими. Прус італійський у нас має повністю коричневе забарвлення. І, ну, шкодять вони, в принципі, на одному рівні. Ось я ж кажу, дійшов до кукурузки, і питання в нас в тому, що те, що не догоріло від спеки, може бути просто знищене якимось там шкідником. Так, трошки відволікся я від теми. Отже, в продовженні. Сарана. Це ж досить таки потужний шкідник, знищує врожайність, посіви сільськогосподарських культур, дерев і тому подібне. Може знищувати на деякі там 50%, може знищувати повністю все, що бачить на своєму шляху. Біда є в тому, що даний шкідник не так, як інші комахи, живуть там по декілька тижнів і тому подібне. Дана сарана живе До 5 місяців дорослі особини можуть легко жити. Тобто життєвий цикл їх проходить таким чином, що відкладені яйця з минулого року зимують в землі. На початку весни, кінець квітня, початок травня відбувається вилуплювання цих яєць. Немає в неї стадії як такої личинки. Зразу відбувається відродження маленької такої сарани, можна сказати. І протягом близько там місяця, можливо півтора місяця, в неї проходять стадії линьки, і вже в принципі за цей час вона перероджується в те, що ми бачимо, комаху до 10 см розміром. За цей місяць вона шкодить тільки на тому місці, де вилупилась і де це переродження, так як крил у неї немає, льоту нема ніякого, літати вона не може, і тому вона знаходиться в межах окремої території. Ось тут у мене такий садок, далі тут близько 10 гектарів саду. І в принципі, ну, кожного року і щороку я зустрічав тут цю сарану. Поодинокі особі пригають, все, не звертав я ніколи на них уваги, та й шкодочинності вони ніякої в нас тут ніколи не наносили. Питання стоїть в чому, що в даного шкідника присутнє таке явище, як, ну, можна назвати стадний рефлекс. Це коли там на квадратному метрі, на двох квадратних, трьох метрах збирається певна кількість особин, там близько 50, 40, 60 штук. І от в них в психології чи на нервових імпульсах з'являється рішення збиватися в граї і летіти, перелітати на інші території. Якщо шкідник поодинокий, я ж кажу, він не завдає в принципі ніякої ніколи шкоди. Ось представник саранової, маленький цвіркунчик скакає. І тому я ж кажу, що поодинокі отако біля населених пунктів вони як такової шкоди не завдають. Плюс в них є ще шкідники, птички чи птахи, які їх знищують в маленькому віці, тобто відразу після відродження комашки маленькі, молоденькі, пригають собі в траві, і от їх ті самі банально горобці знищують цих комах. Чому відбулося це у нас і чому пішла така пошесть цієї сарани? Я за півтора тижня чув багато версій. Самі цікаві, що це там і біологічна зброя була і тому подібне. Але я скажу все Все набагато простіше. Я думаю, ви також, хто задавався цим питанням, читали, знали, знаєте, що літ їх іде зараз з території колишнього Каховського водосховища, де все заросло просто травою, очеретом і, ну, іншими рослинами, які притаманні біля берегів річок, ставків і тому подібне. І от за 2 роки, поки те водосховище формувалось, заростало і все, кожна особь жіноча цієї сарани кладе там близько 15-20 яєць і робить декілька таких яйцекладок. Ну, і ти можете зрозуміти, так як жили вони в долині цього Дніпра, плюс з'явилася ще додатково в декілька сотень гектарів кормова така площадка для них, де вони спокійно розвивались, розвивались, розвивались. І ось просто пік чисельності на цій території перевищив всі допустимі межі, і дана зграя зібралася і вирішила для себе, що їй потрібно десь летіти, десь переміщуватись. Долають вони в день близько там 100-150 кілометрів без перепочинку комахи можуть летіти. Потім, ну, втомлюються, я зрозуміло, я думаю, всім. Коли вони втомились летіти і тому подібне, вони сідають на певні ділянки, і причому вибирають вони їх не просто так, не просто вони сіли на голу землю чи там до якоїсь посадки. Вся ця зграя більше орієнтується на масиви. І є в комах, і в гусіні, і в совок, і тому, ну, в принципі, всіх цих шкідників є така орієнтація, не знаю яким чином, але вони орієнтуються на масиви, які забезпечені кормовою базою. Тобто, ну, на досить потужні масиви, де є зелень, не там, де рослини вже, в принципі, якось тут досихають і тому подібне, а де стоять ось такі ділянки, ну, можна сказати, поля з якоюсь рослиною, яка ще вегетує і буде ще довго вегетувати. Це саме головне, те, що вона, ця рослина, ще буде вегетувати. І от після прольоту 100 км ця зграя пролітає, сідає на цій території, частково відбувається у них спарювання і частково там, в залежності від розвитку і віку цієї самки, частково відкладка яєць. І далі ця зграя також знову зривається, летить далі.
І долає, ну, знову деяку відстань, декілька кілометрів, і знову сідає на харчування. У мене за останні декілька днів багато телефонних дзвінків, в принципі, з приводу цього всього. Люди турбуються, в людей урожаї, городи, сади, поля і тому подібне. І от що буде з цим нашестям? Так от, в продовженні розвитку і льоту цієї сарани хочу відмітити те, що вона завжди летить за потоком вітру. І сьогодні з однією людиною розмовляв, і він мені сказав: "Володя, я вже дуже давно, буквально декілька місяців спостерігаю от з приводу там дощів, є у нас вони чи нема. І от у нас дує близько місяця останнього західний вітер. Я ось приїхав, бачите, в себе на діляночці, ось в мене фундучок, а ось там у нас захід сонця, вже майже 8 година. Так от вітер дійсно дує з заходу. І, ну, для мене це такий гарний сигнал в тому, що все ж таки нашестя, яке йде, Запорозька, Дніпропетровська, частково Полтавська області. Я розумію, що цей літ відбувається туди більше до східного регіону, до північного сходу, можна так сказати. І все ж таки я сподіваюся, що і значну частину Дніпропетровської області, Кіровоградську область, Черкаську область, там Вінницьку і всі західні регіони, я думаю, ця проблема омине. Інша локація, звідки також іде міграція цієї сарани, це Одеська область. Бачив відео із того регіону. Ну, якщо судити і міркувати так, як воно розвивається, то я думаю також, що з Одеської області буде міграція через Миколаївську, далі піде також, можливо, частково Кіровоградська, Дніпропетровська області, далі піде тим самим маршрутом, що вона, в принципі, летить і зараз. З приводу методів боротьби, багато хто також задавав питання, як з нею боротися, і в інтернеті, вже в TikTok, і я прям бачив, <laughs> скидали мені дуже багато відео з приводу препаративних, ну, вірніше, груп препаратів, якими боротися з цією сараною. Ну, скажу чесно, коли летить така хмара цієї гусіні, то, ну, збивати можливо її, напевно, тільки якимись пушками. Колись я бачив, в карантинній інспекції стояв здоровий такий Урал, на якому стояла пушка, і бачив я, вмикали просто з водою, як воно працює. Так там струя така тумана, і в принципі дрібної краплі насоси били на 100 метрів. Тобто, в принципі, плюс-мінус нею можна було б боротись. Ну, я розумію, що їх або вже немає ніде, Або їх були просто одиниці. І тому, коли там в Херсонській, Запорізькій області запроваджували карантин, то просто не було або ніякого фінансування, або змоги з нею боротися, знищувати її. Прям там, ну, ті перші осередки, які були, коли бачили літ, от потрібно було її знищувати там. Ну, так як її випустили з тієї території, вона вже полетіла. Я думаю, там уже нема нічого і все воно просто рухається зараз по країні. Тому з методів боротьби, я ж кажу, що або такими пушками, ну їх нема, або, в принципі, можливо, для ось таких насаджень, як у мене там з кукурузкою, якої вже майже немає і згоріла, і от таких садків і тому подібне, <clears throat> можна обробляти площі навколо репелентними такими препаратами. Ну, не скільки репелентними, а скільки препаратами з вираженим <clears throat> запахом, які будуть відлякувати цих комах. Банально можна використовувати препарати на основі сірки колоїдної. Вони мають досить специфічний запах, який стоїть близько там 4, 5, 6 днів на території обробленій. І можна, я ж кажу, обробити навколо своїх насаджень або й самі свої насадження. І плюс-мінус частково це все може відлякати цю гусінь. Коли вона вже буде по факту, я думаю, у вас сидіти на садку, ну, сподіваюся, що не буде ні в кого сидіти і все буде добре, то працювати потрібно контактними препаратами, якимись там гама, лямбда, цигалотринами і тому подібне в кінських таких дозах, тому що, ну, менші дози я просто не приберу цього шкідника. Або використовувати все ж таки фосфорорганічні препарати, до прикладу, Нурел Д, ну, який, на жаль, ну не на жаль, а можливо і на щастя, вже заборонений в Україні, там діюча речовина хлорпірифос. Хоча китайських аналогів досить таки багато на ринку України, можна використовувати їх. Ці препарати також мають такий специфічний запах. Та, в принципі, вся фосфорорганіка, там і диметоат має запах. І от, можливо, коли ви знатимете, що у вас чи на якомусь полі, чи кудись близько вона підлітатиме, чи через день-два вона з'явиться, ця сарана у вас, можна зробити такий, ну, превентивний захід. Плюс-мінус, сподіваюсь, це повинно допомогти. Можливо, не на 100%, але все ж таки, я думаю, цей запах повинен розвернути цю зграю і перенаправити трішки в інше місце. Тож, друзі, з вище всього сказаного, ну, не потрібно боятись, лякатись і тому подібне. Я ж кажу, міграція може бути від 1, 10 до сотні кілометрів. І нема гарантії, що ось в мене тут в селі буде ця нашестя цієї сарани. Вона може пройти поруч, я ж кажу, коли вітер буде з іншої сторони, вона може в 10 кілометрах пройти, залишитись там на якомусь полі чи в якійсь балці, на якомусь масиві.
З'їсти там 1, 2, 3, 5 гектарів пооб'їдати, злетіти і далі за вітром летіти, летіти, летіти. Тому я ж кажу, як на мене, я сподіваюся, що все ж таки шкоди ніякої не буде. І нас, у мене, дай Бог, ця проблема. У нас і так ось проблем вистачає, я ж кажу, ця посуха, високі температури і тому подібне, кукурузи, що в минулому році не було, що в цьому році немає, в 2020 році не було повністю. Напевно, перестану я її все ж таки сіяти, тому що, ну, з її зовнішнього виду і так як вона підкручує листя, то їй тільки цій сарані їсти. Тож, я думаю, плюс-мінус я ну, надаю доступну інформацію. Якщо будуть в когось які питання, можете коментувати, задавати ці питання, писати під відео, ділитися своїми думками. Я ж кажу, за сьогодні мені людей, напевно, з 10 зателефонувало. От, Володя, що в нас буде, що ми як будемо боротися, от ми дивилися, от ми читали. Давайте першочергово не будемо здіймати паніку. Я ж кажу, от в мене ще один плюсик до цього, все ж таки західний вітер, і проти вітру вона летіти не буде, це для неї досить виснажливо і, <clears throat> як то кажуть, проти вітру багато чого не можна робити. Тому я думаю, у нас все буде добре. Якось так, друзі, давайте залишатись на позитиві, вірити в найкраще. Я ж кажу, я дуже шкодую за тим, що вона вже наробила, за тією проблемою. Мені, ну, прикро і за тих людей, які вклали і гроші, і сили в свої садки, поля і тому подібне. Але, ну, по тій статистиці, що я поки читаю, ну, сільськогосподарських угідь чи якихось там населених пунктів пошкоджено не було ніяких і дай Бог, дай Бог, все буде добре. Ось бачите капустку, не побиті листки, нема в нас ніякої білокрилки. Також не досить гарний шкідник. А все чому? Тому що Вова досить любить вносити всякого роду різні препарати. І тому профілактично у нас тут спрацьовано два рази і вже ми не маємо нічого. Можливо, ще спрацюємо, подивимося по погоді, що як буде розвиватися. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Я ж кажу, тримаємося, будемо на позитиві, не будемо впадати в паніку.
Дай Бог, подув би сильніший вітер, та й хай її несе отим нашим сусідям на сході, і хай вони з цією проблемою борються, і хай вона в них знищує посіви і тому подібне. Повинна і в них бути якась кара за те, що вони роблять з нашою країною. І те ж саме Каховське водосховище, звідки все це пішло, також винні в цьому ті ж самі наші східні сусіди. От і все, друзі. Якось так. Всім, всім гарного дня, позитиву, тримаємося. Ми зможемо перебороти всі ці виклики. І я думаю, в подальшому будемо жити ще щасливіше, чим до цього. На зв'язку, друзі.